Добрим ранком, гарним, приємним, мирним і благословенним від Бога дня. Я вітаю всіх, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами я дякую Богові за ту можливість, яку Він дав нам сьогодні прокинутися і чути ці слова, читати ці слова, відкриті в Його Слові, як обітниці, які Господь обіцяє нам, щоб ми з вами були переможцями. Господь відкриває істину, що, зростаючи у Божій благодаті, ми подібно до того, як відбувається, коли зростає зерно. Послухайте, що записано в одній з притч, яку сказав Христос у Євангелії від Марка у 4 розділі 28 вірш. Сама по собі земля родить спершу стебло, потім колос, а потім повно пшениці в колосі. Той, хто розповів цю притчу, створив маленьке насіння, наділив його життєдайними силами і установив закони, які керують його ростом. А істини, котрих навчається притча, стали живою реальністю його власного життя. Як у фізичному, так і в духовному відношенні він дотримувався установленої Богом послідовності розвитку, що ілюструється ростом рослини. У дитинстві Христос був прикладом слухняної дитини. Але на кожній стадії свого розвитку він був досконалим і з простим природними чеснотами безгрішного життя. У насінні міститься життя. Ґрунт має життєдайні сили, але якщо вдень і вночі не буде діяти безмежна Божа сила, насіння не принесе врожаю. Кожна насінина проростає, кожна рослина розвивається лише силою Бога. Проростання насіння зображує початок духовного життя, а розвиток рослини – це прекрасна аналогія християнського зростання. Як у природі, так і в благодаті без росту не може бути життя. Рослина повинна або рости, або померти. Подібним до її росту, мовчазного і незмінного, але постійного, є і розвиток християнського життя. На кожній стадії свого розвитку наше життя може бути досконалим. Однак, якщо Божі наміри щодо нас виконуються, ми будемо постійно зростати.
Освячення – це праця всього життя. У міру збільшення наших можливостей буде збагачуватися наш досвід і зростуть наші знання. Ми будемо здатними нести більшу відповідальність, бо наша зрілість буде пропорційною до наших переваг. Рослина зростає, засвоюючи те, що Бог дає їй для підтримки життя. Вона заглиблюється своїм корінням у землю, одержує сонячне світло, п'є воду з роси і з дощу. Вона засвоює поживні речовини з повітря. Подібним чином має зростати й християнин, співпрацюючи з божественними силами. Як рослина, одержуючи сонячне світло, росу й дощ, так і ми повинні відкривати свої серця Святому Духові, постійно покладаючись на Христа, як нашого особистого Спасителя, ми у всьому будемо досягати зросту того, хто є голова, тобто зросту Христового. Як ми маємо зростати? Послухайте вірш, записаний у посланні апостола Петра. Але зростайте у благодаті і пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Зростаючи в Ісусові, навіть молодь має перевагу зростати в духовній благодаті і пізнанні Господа. Ми можемо дедалі більше пізнавати Ісуса, досліджуючи із зацікавленням священне Писання та дотримуючись відкритих у ньому принципів істини і праведності. Ті, хто постійно зростає в благодаті, матимуть тверду віру і рухатимуться вперед. У серці кожного юнака, котрий вирішив стати учнем Ісуса Христа, має бути щире бажання досягти найвищого християнського стандарту і бути співпрацівником Христа. Якщо він поставив собі за мету належати до числа тих, хто буде визнаний непорочним перед престолом Божим, то постійно йтиме вперед у цьому напрямку. Щоденний прогрес у духовному житті – це єдиний спосіб залишатися непохитним. Перемагаючи в боротьбі із сумнівами і перешкодами, віра зростатиме. Справжнє освячення – це завжди прогрес і рух уперед.
Якщо ви зростаєте в благодаті і пізнанні Ісуса Христа, то будете використовувати кожну перевагу і нагоду дізнатися більше про життя і характер Господа. Віра в Ісуса зростатиме, якщо, роздумуючи про непорочне життя і безмежну любов Викупителя, ви краще заприязнитеся з Ним. Неможливо більше зганьбити Бога, аніж називатися Його учнями, водночас залишаючись далеко від Нього та не живлячись Його Святим Духом. Коли ви зростатимете в благодаті, то будете любити відвідувати молитовні зібрання і з радістю будете свідчити про любов Христа перед громадою, перед світом. За допомогою своєї благодаті Бог може зробити кожну людину розсудливою, дати навіть дітям знання і досвід. Вони можуть щоденно зростати в благодаті для Господа, для свого спасіння і спасіння ближніх. Доки наш погляд зосереджений на проводирі вершителі нашої віри, ми будемо в безпеці. Однак свою любов і прихильність ми повинні віддавати не земному, а небесному. Вірою ми маємо підійматися вище і вище в досягненні чеснот Христа. Щоденно споглядаючи Його незрівнянну красу, ми повинні дедалі більше уподібнюватися до Його славного образу. Доки житимемо так у єднанні з небом, сатана марно розставлятиме для нас свої сіті. Ми завжди будемо уникати їх, тому що у нас буде небесне бачення. І тому я хочу з вами молитися, дорогі мої, щоб сьогодні наші очі були керовані Духом Святим, щоб ми бачили усі сіті, які розставляє сатана, і обминали їх. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Досить багато прикладів, притч, які розказав Христос, вони узяті із життя.
І особливо, коли він говорив про Царство Небесне, він його порівнював з багато чим. Він порівнював його із зерном, він порівнював його із закваскою, він порівнював його із тим, щоб ми могли зрозуміти, коли ось ця зернина, правда Божа, попадає в наше серце, і ми даємо можливість Духові Святому зрощувати її, ми стаємо безстрашними, ми сміло тоді свідчимо про Ісуса Христа. Ми не боїмося тоді стояти за правду, навіть коли нам загрожує смерть. Дорогі мої, ми маємо бути вдячні Господу за ту чудову можливість, яку Він дав нам сьогодні. І дав нам цей приклад, що сила благодаті може зростати і в нашому серці. Нехай Господній Дух допоможе нам прийняти її, слідувати сьогодні за Ісусом і з Ним пережити досвід, стати переможцем над гріхом і тими спокусами, з якими підійде до нас сатана. Але щоб їх побачити, треба мати духовні очі, відкриті Духом Святим. Тому, друзі дорогі, давайте просити сили цієї у Бога. Для цього потрібно відкрити своє серце і запросити Ісуса. Маю велике прохання до вас, щоб цей день ми разом прожили із Богом. До побачення.